Аудіокниги українською від студії Калідор. Тривають наші з вами пригоди на сторінках книги «Остання битва» Клайва Стейплза Льюїса із циклу «Хроніки Нарнії». Розділ 13. Гноми не хочуть, щоб їх обдурили. Тіріан подумав, точніш подумав би, якби видалася на те хвилина, що всі ховаються у хліві під солом'яною стріхою завбільшки кроків 6 на 4, у якому й розвернутися немає де. Проте ж стояв він серед буйного різнотрав'я, де над головою синів бездонний небосхил, а обличчя його пестив легкий літній вітерець. Неподалік шуміли зелені дерева, із густого листя визирали золоті і ніжно-жовті та яскраво-червоні й рожеві плоди, яких, либонь, у нашому світі й не побачиш. Плоди мали б нагадувати про те, що нині осінь, хоча у повітрі віяло літом, бо дихалося, як у ранню пору червня. Плоди вабили так, що ноги самі силувалися підступити до них якнайближче. У садку серед листя кожен вибрав собі плід до вподоби, зірвав, але першим вкусити не наважувався. Майнула думка: плоди тут такі прекрасні, не може бути, аби вони росли тут для мене. Я знаю, про що ви всі подумали, перервав мовчання Пітер. Але не переймайтеся. У мене відчуття, що ми у країні, де немає ані парканів, ані заборон. Ну що ж, тоді сміливіше, відгукнувся Юстас, і кожен надкусив свій плід. Яким він був на смак? О, на жаль, читачу мій, він не передаваний той смак. Порівняно із ним, найсвіжіший із грейпфрутів вам здався б залежаним, найсоковитіший апельсин чавленим в'ялим, а груша, про яку кажуть, аж у роті тане, сухою тріскою. Ну а суниця, що славиться серед ягід та фруктів своїм солодким смаком, видалася б кислятиною. І що важливо, всередині не було ані кісточки, ані насіння, аби ними подавитися, і оси не зазирали до рота. Тепер зрозуміло, чому ті, хто скуштував тих плодів, від іншої їжі просто ніс вернуть буцімто від касторки.
Мені, на жаль, додати нічого, оскільки неможливо описати те, чого ти сам не смакував, а для того, аби посмакувати, треба знайти ті краї, де ті плоди ростуть. Коли ж перший голод було вгамовано, Юстас звернувся до Пітера. Але ж ти іще не розповів нам, як сам сюди потрапив. Пам'ятаєш, ти якраз збирався, коли з'явився Тіріан. Розповідати, власне, й немає чого, відповів Пітер. Ми з Едмундом стояли на платформі, дивилися, як підходить потяг, а я іще подумав, що занадто швидко він входить у поворот, а ще подумав, як дивно. Всі наші їдуть одним поїздом, а Люсі навіть і не знає. Усі ваші піддані, о королю? Здивувався Тіріан. Ні, наші – це тата з мамом, і Едмунда, і Люсі, і мої. А навіщо їм цей потяг? Невже їм відомо про Нарнію? Запитала Джил. Та ні, сюди вони не сподівалися потрапити. Вони поспішали у Брістоль. Принаймні збиралися зранку, як я чув. А Едмунд стверджує, що вранці тільки цей потяг і ходить. Едмунд, схоже, належав до тієї категорії людей, які знаються на залізничних розкладах. Але що ж було далі? Знову запитала Джил. А ось про це просто так і не скажеш, чи не так, Едмунде? А тож, поважно кивнув Едмунд. Цього разу все було не так, як минулого, коли із платформи нас раз і здунуло чарами. Раптом затремтіла уся платформа. Почулося жахливе ревище, але не встиг я до ладу злякатися, як тут удар, але болю ніякого немає, швидше подив. Тим більше ось яка штука. Граючи в регбі, я щесав коліно, а тут, дивлюся, а садна й близько немає. І така легкість у тілі. Дивлюсь на різні боки, а ми вже тут. Угу, от і в нас схоже, кивнув лорд Дігорі, змахуючи краплі соку із густої золотавої бороди. І з тією тільки відмінністю, що ми, зрозуміло, їхали у вагоні, ну а потім, як здалося мені, ми із Поллі відчули, що ми вільні, наче молодість повернулася до старих. Але вам, юним, нас не зрозуміти. Ха, знайшли юних, порснула сміхом Джил. Трошки старші за нас, а розмовляють. А ось і ні, сказала леді Поллі. Тут і тепер це зовсім інше, ніж те, що було тоді і там.
Але що сталося від тих пір, як ви потрапили сюди? Вирішив відновити події мудрий Юстас. Спочатку, як мені здалося, дуже довго не відбувалося нічого. А потім раптом прочинилися двері, пригадав Пітер. Двері? Вигукнув у подиві Тіріан. А тож, знизав плечима Пітер, двері. Ті самі, у які ви мали честь увійти. Як же ви забули? Але де ж вони? Та ось, Пітер вказав на двері. Тіріан озирнувся. Дійсно, комусь це може видатись курйозом, а комусь безглуздям, однак за кілька кроків, просто посеред чистого поля, осяяні сонячними променями, стояли грубо збиті нестругані двері у сучкуватій рамі. Двері як двері, не більше й не менше, утім, більше нічого біля них не було, ні стін, ні даху. У розгубленості Тіріан зробив крок вперед. За ним і усі інші, згоряючи від цікавості, що ж буде далі. А Тіріан обійшов двері довкола. Кругом все те саме – зелена лука і ранок літньої пори. Двері стояли під відкритим небом, начебто тут і виросли, як дерево. О, вельмишановний добродію! Вигукнув Тіріан, закликаючи у свідки Пітера. Це справді диво із див, чудо із чудес. Так само, як те, що 5 хвилин тому ви явилися нам в обнімку з астраханцем саме через ці двері, з усмішкою відповів Пітер. Хочу нагадати, сір, що я до вас з'явився із лісу, а тут, схоже, як не ходи колами, а двері ведуть із нізвідки в нікуди. Справді, якщо ходити колами, то так і ввижається, мовив на це Пітер. Однак, будьте ласкаві, подивіться крізь шпаринку між дошками на дверях. Тіріан припав до ледь помітної шпарини. Спочатку він тільки й бачив, що непроглядну темінь, та коли очі його звикли бачити крізь нічну імлу, він виявив, як перед поглядом його проступає багровий жар багаття, а у чорному небі зорі. Він придивився пильніше. Між хлівом і кострищем відбувався неясний рух, стали помітні тіні, а слідом за ними почулися і голоси.
Той говір Тіріан розпізнав би із багатьох інших. Так розмовляли остраханці, а отже не лишалося жодних сумнівів, що він і справді споглядає на нічне збіговисько із хліва, і перед ним не що інше, як місце, де він прийняв останній бій, ліхтарна пустка. А проте серед остраханців розпалювалася суперечка. Одні кричали, що військова честь велить їм увірватися у хлів, знайти і винести їхнього командира, хоча жоден із крикунів цього робити не поспішав, інші ж ратували за те, що квапитися не треба, а якщо що й треба, так це взяти той проклятий хлів і спалити. Тіріан озирнувся. З одного боку над головою блакитне небо, куди не кинеш погляд, зелена трава, а поруч його нові друзі і добрі посмішки. І Тіріан усміхнувся їм у відповідь. Схоже, зауважив він, що хлів зовні і всередині – це два цілковито різних місця. Хоча б тому, що зсередини він незрівнянно більший, аніж знадвору, кивнув, погоджуючись, лорд Дігорі. Ось і в наш час, сказала королева Люсі, у нашому світі у шафі крився світ, що є більшим за наш. Люсі зронила слово чи не вперше за час зустрічі. І з того, як здригнувся її голос, Тіріан здогадався, чому вона досі мовчала. Вона дивилася на незнайомий світ широко розкритими очима, переживаючи глибше за інших. Її променистий погляд говорив краще слів. Для того, аби виражати щастя, слова їй були не потрібні. Та звуки її мови полонили Тіріана. «Прошу вас, продовжуйте, міледі», – мовив він. «Повідайте нам усе, що трапилося з вами». Спочатку був удар, а за ударом гуркіт, сказала Люсі. І ось ми опинилися тут. І так само, як і ви, ми подивувалися дверям, але двері негайно відчинилися, а за дверима була пітьма. Із темряви увійшов сюди могутній воїн, готовий до бою. У руці тримав він меч. За обладунками ми впізнали остраханця. Він встав біля входу і підняв на плече клинок, готовий убити будь-кого, хто наважиться проникнути всередину.
Нам це здалося дивним. Ми наблизилися і спробували із ним заговорити, та, судячи з усього, він нас не бачив і не чув. Ні разу він не поглянув на небо і не здивувався сонцю та траві. Треба думати, він не помічав їх зовсім. Так минуло чимало часу. Потім із того боку долинув скрип і брязкіт, то відсунули засув. Воїн застиг на поготові, але рубати із плеча не поспішав. Він вичікував, придивляючись, хто увійде. Ми зрозуміли, що в нього наказ. Одних треба щадити, а іншим рубати голови. Отож двері відчинилися, але не встиг той, хто увійшов, зробити й кроку, як із цього боку нізвідки з'явився Таш. Ну а той, що увійшов, це був гладкий і поважний кіт, вгледівши Таша, дав драла. І вчасно ж, бо Таш кинувся склювати прибульця і навіть ляснув дзьобом, але дверима вдарило по дзьобу його самого. Уздрів чудовисько й остраханець. Він зблід і затрясся, як осичина, і низько вклонився. Але чудовисько наступної миті зникло. Поки ж остраханець озирався, двері відчинилися втретє, цього разу впускаючи юного красеня із остраханського війська. Не знаю, чим він припав мені до серця, але беззмінний вартовий той був збентежений. Він чекав на когось, та тільки не на нього. Тепер все зрозуміло», – вигукнув Юстас. Він так і не позбувся цієї кепської звички перебувати інших. Охоронець мав наказ кота не чіпати, а кіт і повинен був, з'явившись із хліва, оголосити, що бачив Таша, чи то пак Ташлана, ретельно зобразивши переляк і налякавши інших звірів. Та Круть і не допускав у думках, що Таш це не тільки плід уяви, і тому, вже якщо налякає, то так всерйоз. Виходить, Рудий не вдавав переляк. Він перелякався не на жарт, адже не щодня ж котові пущення. А далі у них все було розраховано просто. Невдоволених Круть пускав би в Львів, де неминуче на них чекав вартовий. Хитро, о друже, якими б не були розумними твої слова, та вони заважають дамі довершити її оповідь, перервав його тираду, намагаючись при цьому не образити Тіріан. Я зупинилася на тому, продовжувала Люсі свою розповідь, що вартовий біля дверей на якусь мить оторопів, і ця мить врятувала життя тому, хто щойно увійшов. Він вихопив свій меч і зав'язався бій.
Та бій той виявився коротким. Вартовий біля дверей був убитий, і переможець викинув його за двері. Потім він озирнувся і побачив нас. Ми з ним заговорили, та він був у нестямі, точніше, сам не свій. Він, знай, лише невпинно повторював: «О, Таше, де ти, Таше? Таше, я йду до тебе». Спиняти його ми не посміли, і він пішов. А шкода, дуже вже він припав нам до вподоби. Ну, а потім, тьху, Люсі скривилася, і за неї продовжив оповідь Едмунд. Ну, а потім сюди закинули того, кого ви називаєте Крутем. І Таш з'явився знов. Сестра моя надто вже м'якосердна розповідати про те, як Таш кинувся на нього, немов шуліка на курча, і склював його за один раз. Та й хай іде собі геть, втрутився Юстас. Хоча я не впевнений, що ця паша для їх коня. Ну, а потім по черзі сюди потрапили із дюжину гномів, а за ними уже Джил, потім Юстас і наостанок ви. І Таш забрав усіх цих гномів, вигукнув Юстас. Сподіваюся, так і сталося. А от і ні, сказала Люсі. Це не так. Вони всі тут, і більше того, їх навіть видно. Я спробувала було завести знайомство, та дружби гноми не прагнуть. Як? Дружба із гномами? Скрикнув на це Юстас. Ех, якби ж ти знала, які вони витівки витівали із того боку. Ах, Юстасе, припини, відмахнулася від нього Люсі. Сходив би сам і подивився, як вони там і що, а як бути із ними далі, можливо, розсудить Тіріан? Після того, що я бачив сьогодні, приязні до гномів у моєму серці немає, відповів Тіріан. Але заради вас, о леді, готовий я й на більше, аніж переступити свою колишню неприязнь. На цьому слові Люсі повела друзів туди, де перебували гноми. Але що за дивна картина постала перед їх очима? Гноми не гуляли, не бавилися, хоча мотузки, що зв'язували їх, здається, десь зникли. Вони і не лежали, не відпочивали, вони сиділи у малому тісному колі обличчям один до одного і не озирнулися, ніби й не помічали нікого, аж поки Люсі і Тіріан не підійшли зовсім упритул.
Тоді гноми разом підняли голови, буцім нікого й не бачили, а тільки прислухалися, силуючись на звук розпізнати, що ж відбувається. Обережніше, сказав один із них сердитим голосом. Дивіться, куди прете, на голови не наступіть. Чого це? Обурився Юстас. Ми ж не сліпі, для чого нам очі? Ге, у тебе, видно, дуже добрі очі, якщо ти можеш тут хоч щось розгледіти, пробурмотів той самий гном, якого, до речі, звали Дігл. Де тут? Не зрозумів Едмунд. Який же ти бовдур? Звісно, тут, не вгавав Дігл. Це ж не хлів, це якась непроглядна смердюча нора. Ви що, не бачите? Запитав здивовано Тіріан. А хіба хоч хтось щось бачить у темряві? Відгукнувся сердито Дігл. Але ж яка тут темрява, нещасні нетямущі гноми, вигукнула Люсі. Хіба не бачите? Підніміть голови, подивіться навколо. Невже ви не бачите неба, дерев, квітів? Хіба ви не бачите мене? Як в ім'я усіх дурисвітів я побачу те, чого тут немає, і як я можу бачити тебе краще, аніж ти мене у такій темній темноті? Але я бачу тебе, заперечила Люсі, і можу довести, що бачу. У тебе в зубах люлька. Будь-хто, кому знайомий запах тютюну, може це сказати, відізвався Дігл. От бідолахи, це жахливо, зажурилася Люсі. І тут у неї майнула думка. Вона зірвала кілька диких фіалок. Послухай но, гноме, якщо у тебе щось не те із очима, то з носом, мабуть, все гаразд. Ти чуєш, як пахнуть фіалки? Вона нахилилася і піднесла свіжі вологі квіти до потворного носа Дігла. Але їй довелося миттю відскочити, аби уникнути удару хоч і малого, але важенького кулака. Перестань! Загукав він. Як ти смієш? Навіщо пхаєш цю смердючу солому із підстілки просто мені в обличчя? Та ще й з будяками. Яке нахабство! І хто ти? Вона із землі, сказав Тіріан. Вона королева Люсі, яку у глибоку давнину посилав сюди Аслан. І тільки заради неї я, Тіріан, ваш законний король, не повідрубую вам ваші віроломні голови з плечей. Ну, це вже ти сягнув через край, гукнув Дігл. Годі версти всіляку дурню. Хіба твій прекрасний лев прийшов на допомогу, га? Ще пак. І тепер, навіть тепер, коли вас розгромили і жбурнули у цю темну нору, як і решту із нас, ви продовжуєте стару гру, придумали нові брехні. Силуєтеся змусити нас повірити, що ніхто тут не замкнений і що тут не темно і ще бозна що.
Немає ніякої чорної нори, хіба що у твоїх фантазіях, зрозумій, дурню, загукав йому Тіріан. Ану, виходь звідси. Нахилившись уперед, він схопив Дігла за пасок та ковпак і висмикнув його із тісного гурту гномів. Та тільки но Тіріан опустив його на землю, як Дігл порснув назад на своє місце у колі, потер носа і залементував. У, за що? Стукнув мене обличчям в стіну. Ти роз'юшив мені носа. Ой-ой-ой, поспівчувала Люсі. Що ми маємо зробити для них? Що? Та залишмо їх у спокої, запропонував Юстас, і тієї ж миті затремтіла земля. Свіже повітря раптом стало іще свіжішим, і щось яскраво спалахнуло позад них. Усі обернулися. Тіріан обернувся останнім, бо боявся. Там був той, до кого він прагнув усім серцем. Величезний і справжній золотий лев. Сам Аслан. Решта уже стояли на колінах навколо його передніх лап, ховаючи руки та обличчя у гриві, а лев нахиляв вперед голову, аби торкнутися до них язиком. Потім він затримав свій погляд на Тіріані, і король, тремтячи, наблизився і стрімко кинувся до лап лева. А лев поцілував його і промовив: «Молодець, останній король у Нарнії, який твердо стояв у найлихішу годину». Аслане, Аслане, промовила Люсі крізь сльози. Чи можеш ти зроби, будь ласка, щось для цих бідолашних гномів? Люба, відповів Аслан, я покажу вам обом, що я можу зробити і чого зробити не можу. Він підійшов до гномів ближче і неголосно проривів, хоча повітря при цьому здригнулося. Та гноми обізвалися один до одного. Чуєш, це та банда із того боку хліва. Намагається нас пристрахати. Так, за допомогою якоїсь машинки. Не варто звертати уваги. Не дамо нас знову обдурити. Аслан підняв голову і труснув гривою. Миттєво на колінах у гномів з'явилися різні ласощі, делікатеси, пироги, язики, голуби, трюфелі, морозиво, а у правій руці у кожного келих із добірним вином.
Та користі з того було мало. Вони заходилися пожадливо їсти і пити, хоча було видно, що вони не здатні відрізнити смак до ладу. Їм здавалося, ніби вони їдять та п'ють те, що можна знайти у хліву. Так, один сказав, що силується їсти солому, інший, що йому дістався шматок старої ріпи, а третій, що знайшов лист сирої капусти. Потім вони попідносили до губ золоті келихи із добрим червоним вином і сказали таке: «Ге-ге, це ж треба пити помиї із корита, з якого пив віслюк. Ніколи не думав, що ми дійдемо до такого». Та незабаром кожному стало ввижатися, що інший знайшов смачніший кус, тож вони заходилися хапати і виривати один у одного шматки і сварилися доти, поки не зав'язалася справжня бійка. Всі ласощі та делікатеси були розмазані по їх фізіономіях та одягу і втоптані ногами в землю. Нарешті вони всілися, аби висякати свої роз'юшені носи та потерти синці, і сказали: «Ну що ж, принаймні нас не пошили в дурні. Нас кругом пальця не обкрутиш. Гноми тільки для гномів». «Ось бачите, – промовив на те Аслан, – вони не дадуть нам стати їм у пригоді. Вони віддали перевагу не вірі, а лукавству. Їх темниця не навколо них, вона у їх головах. І не можуть вони вийти із неї, бо бояться, аби їм не задурили голови. Але ходімо, діти, у мене є іще одна справа». Він підійшов до дверей, і всі рушили за ним. Тут він підвів голову і раптом як зареве: «А тепер прийшов час». Потім повторив голосніше: «Час!» І так голосно, що голос його долинув до зірок, і вони мало не задрижали, сказав втретє: «Час!» І двері відчинилися навстіж. Дякую, друзі, за те, що прослухали черговий розділ книги Клайва Стейплза Льюїса «Остання битва» циклу «Хроніки Нарнії». Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи подобається вам цей цикл і ця аудіоверсія. Не забудьте підписатися на канал і розповсюдити його серед своїх знайомих у мережі. Української має бути більше.
А ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.